Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – яку проєкцію обрати для зображення України. Для зображення різних географічних об'єктів і явищ на картах використовують умовні позначення. За допомогою них карта розповідає про розміщення об'єктів і явищ, дає їхні кількісні та якісні характеристики. З курсу географії 7 класу ви знаєте, що умовні знаки, які використовують на географічних картах, можна поділити на 4 групи: контурні або масштабні, значкові або позамасштабні, лінійні та буквенно-цифрові. Основним елементом карти, що за допомогою умовних знаків та інших засобів розкриває її зміст, є картографічне зображення. Оскільки карти різняться за змістом, то й способи подання на них інформації також різні. Для цього існують різні способи картографічного зображення. Розглянемо ті з них, які використовують у шкільному курсі географії. Способами картографічних зображень є спосіб локалізованих знаків, наприклад, центри видів економічної діяльності. Спосіб лінійних знаків, наприклад, залізниці та автошляхи, або межі поширення звіробою звичайного. Спосіб якісного фону, наприклад, ґрунти. Спосіб ареалів, наприклад, райони поширення ромашки лікарської та конвалії травневої. Спосіб картограм, наприклад, частка сільськогосподарських угідь від земельного фонду регіону. Спосіб картодіаграм, наприклад, земельний фонд регіонів України в мільйонах гектар. Спосіб ліній або знаків руху, наприклад, панівні напрямки вітру. Спосіб ізоліній, наприклад, ізотерми січня та липня. Кожна карта – це проєкція земної кулі або її ділянки на площині. До відома, математичний спосіб зображення поверхні земної кулі на площині називають картографічною проєкцією.
Для зображення кулястої поверхні Землі на карті спочатку на площину переносять градусну сітку, утворену перетином паралелей і меридіанів. Картографічні проєкції розрізняють за видом зображення паралелей і меридіанів, а також за характером спотворень. Для перенесення поверхні кулі та сітки меридіанів і паралелей на площину використовують допоміжні геометричні поверхні – конус, циліндр та інші. Відповідно, картографічні проєкції бувають циліндричні, конічні і азимутальні. Циліндрична проєкція. На такій карті паралелі і меридіани – це перпендикулярні одна до одної лінії. Азимутальна проєкція. На такій карті паралелі концентричні кола, а меридіани – прямі лінії, які сходяться у точці полюса. Конічна проєкція. На такій карті паралелі дуги концентричних кіл, а меридіани – прямі лінії. З курсу географії 6 класу ви знаєте, що найточніше відтворює земну кулю глобус. Проте основний спосіб зображення земної поверхні – географічна карта. Щоб розгорнути кулясту поверхню глобуса на площині, одні ділянки географічної карти рівномірно розтягують, натомість інші рівномірно стискають. Тому при зображенні земної поверхні на карті спотворюється довжина ліній, площа, фігури і кути. Про характер і величину спотворень на карті можна дізнатися, порівнявши картографічну сітку з градусною сіткою глобуса. На глобусі всі меридіани однакової довжини. Паралелі розміщені на однаковій відстані одна від одної. Меридіани перетинаються з паралелями під прямим кутом. Тому на глобусі всі клітинки градусної сітки між двома сусідніми паралелями мають однакову форму і розміри. А клітинки між двома сусідніми меридіанами звужуються і зменшуються з віддаленням на північ і на південь від екватора. Отже, спотворення довжин уздовж меридіанів можна виявити, порівнявши відрізки меридіанів між двома сусідніми паралелями. Якщо вони однакові, то спотворень немає. Якщо паралелі і меридіани не утворюють між собою прямий кут, карта спотворює кути. Щоб виявити спотворення форм і площ, треба порівняти клітинки градусної сітки на одній широті.
Якщо вони однакові, то на цій географічній карті форми і площі не спотворені. Розглянемо картографічні проєкції за характером спотворень. Рівнокутна проєкція. На такій карті зберігаються без спотворень кути і форми географічних об'єктів, але спотворюються довжини і площі. Рівновелика проєкція. На такій карті зберігаються без спотворень площі географічних об'єктів, але спотворюються форми і кути. Довільна проєкція. На такій карті спотворюються форми, площі, кути і відстані, проте меншою мірою, ніж в інших проєкціях. Картографи, які створюють навчальні карти, обирають найбільш доцільний для вивчення Землі спосіб перенесення зображення на площину. Часто для цього використовують довільні проєкції. На них найменшою мірою присутні всі види спотворень. З-поміж довільних проєкцій виокремлюють рівнопроміжні, у яких зберігається масштаб довжин за одним з основних напрямків – за меридіаном чи паралелю. Для створення географічних карт України зазвичай використовують конічну довільну проєкцію, у якій немає спотворень довжини ліній уздовж меридіанів. Варто відмітити, що жодна проєкція не може одночасно точно передавати площу, форму, відстань та кути на всій поверхні Землі. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Яку проєкцію обрати для зображення України?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!